Один із методів, яким не гребують у період передвиборчої кампанії – поширення неправдивої інформації. Факти розповсюдження чорного піару проти кандидата у народні депутати Валентина Ничипоренка були зафіксовані по 199-му округу, зокрема і сьогодні, 22 жовтня, у селі Соколівка.
Виїхала з сільської ради, там документи робила. Дивлюсь, люди роздають пресу. Ну, стану візьму, ну цікаво ж знати. Взяла у мужчини газетку, глянула і возмутило мене все, що написано. Справа в тому, що ми знаємо Валентина Миколайовича, як він допомагає селу і різним організаціям. Допомагав фінансами. Ми закупили і пральну машину, і бойлер, і холодильник, і постільну білизну на дитячий садок, меблями, столики, стільчики, будиночок дитячий. Все, що зверталися, все допомагав. А тут таку пишуть брехню, ну вже не видержала. <laughs> Позвонила, ну і розказала, що у нас в селі таку агітацію роздають. На ці вибори я ще не зустрічала. Може, й була, але я просто не попала на них. Якби побачила, то ще раніше б <laughs> подзвонила, щоб заборонили цей чорний піар.
Агітатори Валентина Ничипоренка застали, так би мовити, на гарячому тих, хто розповсюджував газети сумнівного походження, та заблокували їхній автомобіль.
Їхали по дорозі із Юстинграда сюди в цю сторону, стали на греблі. Побачили щось непонятне. Зразу під'їхали спереді, загнали, ну,
А щось непонятне це що?
машина. Одна під'їхала ззаді, заблокувала близько, і одна спереді. То я трошки втік звідти, щоб до людей ближче. Виїхав сюди, тут вже приїхали ці та й окружили, та й все.
То вас переслідували буквально?
Ну так, да, доганяли, аж а як же. Заблокували, перегородили дорогу, звідси, звідси, бачите, як поставили. Та й все.
Як ви думаєте, чому вас зупинили, заблокували вашу машину?
Ну, хтось найняв чоловік людей, так полякати, та й все.
А є причини вас лякати?
Ну так. Да.
Які?
А я в самообороні. Кандидат в депутати вирішив налякати. Ничипоренко.
А вам закидають, що ви буцімто розповсюджували літературу, газети.
Може бути.
То ви визнаєте це, що ви розповсюджували газети?
Ну а як же, агітаційні газети, так. Да.
На поміч підоспіли самооборонівці, свободівці та члени громадського формування «Легіон».
Хто іще є представники громади? Це ви і ще хто?
І ось секретар сільської ради. І ось Світлана Анатоліївна. Це ті, що ми з громади, якби є з громади села.
Так, і що? І що тут таке? Ви можете пояснити, що тут таке відбувається?
Ну, ми хочемо розробити, запитати вас, чого, що тут за ситуація, що ви всі з'їхалися гуртом і хочете ряду це.
Особливе. Що і нам? А ми їхали на пікнік, їхали, а тут дивимося, стоять знайомі лиця.
Ну, а чого?
А?
Ну, бо чого ви представляєтеся тоді громадської організації?
Ні, ну а як же, щоб знали, що да.
Хто їздить на пікнік?
Да, щоб знали, хто на пікнік, а хто їздив на антимайдан.
Який антипайдан?
Ні, ну а що ви зразу так реагуєте, на який? А він один у нас був, антимайдан.
Ну, мене там
На підтримку режиму Януковича.
Ми Ми говоримо взагалі, ми хотіли б вияснити.
Ну, от виясніть, будь ласка, тут є ж ось люди, які зупинили якісь автомобілі, ми хочемо розібратися. Якщо ви такі самі свідки, як і ми, то ми так само хочемо розібратися.
Ну, мені повідомив водій автомобіля, що його заблокували невідомі люди. Оскільки я являюся головою формування Жашківська народна самооборона, і оскільки блокування автомобіля, на мою думку, незаконне, і оскільки обов'язки формування Жашківська народна самооборона, значить, охорона громадського порядку і попередження правопорушень, то я був вимушений покинути свої справи і приїхати на місце події. Ждемо працівників міліції.
На події в Соколівці відреагували правоохоронці, котрі прибули на місце події та провели огляд автомобілів обох сторін, задіяних у конфлікті.
Уважаємі, документи міліціонерові покажіть, будь ласка, хто ви такі, откуда? Так покажіть, щоб всі бачили, щоб громада бачила. Як це ви міліціонерові показували?
Документи, документи показуйте.
Уважаємі.
Анатолій Григорович.
Значить, давайте не будемо накаляти.
Вони документи показували.
В присутності керівників міліції зараз будемо перевіряти вас документи.
Мы сейчас пойдем в милицию, там мы покажем.
Ні, тут Тут показуйте.
Хто ви такі? Провокатори приїхали, ще хтось.
Тут показуйте документи.
Провірте багажники, що в багажниках везуть.
А що тут все таке? До газети вцепилися, а документи не провіряють.
Багажника при всіх.
На даний час будуть опитані обидві сторони конфлікту. Від кожної сторони будуть відібрані відповідні пояснення. В подальшому вже в Жашківському районному відділі міліції вказана інформація буде аналізовуватись і прийматись відповідне рішення. Будуть також приєднані до справи відповідні матеріали. Будь-яких інших коментарів з даного приводу дати на даний час не можемо.
Помічник народного депутата України Валентина Ничипоренка Світлана Волошенюк зробила відповідну заяву до міліції.
Сьогодні о 11 годині ранку зателефонували у штаб народного депутата Валентина Миколайовича Ничипоренка жителі села Тихий Хутір про те, що розповсюджується газета «Наша правда», так сказати, в кавичках, в якій повністю розповсюджуються неправдиві такі брудні матеріали про народного депутата. Я зателефонувала в оперативну чергову частину у міліцію, вони записали, а о 12 годині поступив такий самий дзвінок, що вже розповсюджується така газета по селі Соколівка. Написала заяву, виїхали сюди на місце. Тут машина з цими матеріалами, які не проплачені із виборчого фонду, ну, взагалі це ліва газета, не зрозуміло, хто за нею стоїть. Тому була написана заява мною, як помічника народного депутата, і в даний момент Нехай міліція розслідує, хто це розповсюджує таку інформацію і хто хоче собі заробити дивіденди такі нечесні і грязні, можна сказати.